Що відбувається з самогубцями після смерті? Передчасне завершення життя по власній волі та ще й своїми руками перетворює душу людини на скитальця. Вона блукає безкінечними тісними коридорами між вимірами, паралельними реальностями. Така душа з часом забуває, хто вона і чому блукає. Для неї немає місця і абсолютно ніякого сенсу існування. А що якщо я вам скажу, що душа самогубця не може перевтілитися заново? Вона не отримує нове життя і нове тіло, бо передчасно вийшла з системи, минаючи великий задум, великий план. Душу заповнює чорнота, яка тягне її вниз, в найнижчі світи. Але іноді вона виривається наверх, правда, ненадовго. Уявіть лише, таку душу ніхто і ніщо не може врятувати. Такий самогубець ще при житті ототожнював себе лише з тілом, вважав або й не цікавився, що буде після смерті, а тому він не несе цінний досвід для свого вищого я. Він просто не встиг його накопичити. Як же так? Обуряться деякі з вас. Всі ми цінні, унікальні. Неусвідомлена блукаюча душа самогубця якийсь час залишається в самоізоляції. Коли пробуджений аспект, тобто пробуджена душа, яка входить до цілісного вищого я, почне збирати всі свої аспекти по паралельним світам, знайде самогубця, відчує його. Лише в той момент щось зміниться для нього. Але що саме? Вам цікаво? Пробуджений аспект вищого я зробить одне – дефрагментує душу самогубця в собі на мільйони частинок світла, енергії. Як окрема одиниця вона більше не буде існувати. Вона вичерпала свій потенціал. Висновок один. Для самогубця немає продовження, є кінець. Повне завершення існування і перетворення на чисту енергію. Це лякає, правда? Тому завжди знаходьте причини жити і розвиватися далі, інакше.